І мільйони людей без світла, підтоплення міста. Американська Флорида тримає удар урагану Ієн. Раніше буревій залишив без струму Кубу і вбив на острові Свободи щонайменше двох людей. Нині ж завдає серйозних збитків американському штату. Більше про руйнівну стихію Катерина Федорченко.
Височенні хвилі заливають узбережжя. Вітрюган зі швидкістю двісті сорок кілометрів за годину гне додолу дерева та обриває електричні дроти, лишаючи міста без світла. Ось так трохи південніше міста Тампа до Флориди вривається шторм Ієн. Наскільки сильний вітер можна побачити на цих кадрах, рекламний щит зносить і він падає поряд зі знімальною групою місцевого телеканалу.
Please tell me you were recording.
Скажи мені, будь ласка, що ти це зняла? Так, я знімала.
You were? Oh my gosh.
Напередодні Ієн знеструмив і Кубу. Там доводиться відновлювати електрику для одинадцяти мільйонів користувачів. Рятувальники острова все ще розшукують зниклих безвісти та повідомляють про перші жертви стихії. Американська влада розпочала і власну рятувальну операцію. Поблизу Куби міг затонути корабель з двома десятками мігрантів на облавку. Тим часом у постраждалих від стихії містах Флориди триває масова евакуація. Залишити домівки мали би два з половиною мільйона людей. Ейпріл сподівалася перечекати стихію вдома, та згодом їй з літньою мамою довелося тікати через вікно.
And April had to leave her house through a window.
Настільки високим був рівень води. У хаті лишилися її улюбленці.
Still have pets in the house. What did you do with your pets?
I ended up having to put the cats on the very top of the kitchen, you know, the top of the cabinets.
Я посадила котів на верхні шафки на кухні, на саму гору. Я намагалася розмістити їх у корзині і винести її, але було так глибоко, що мені довелося плисти, поки я дісталася безпечного місця.
So I put them there to make sure that hopefully they don't jump down, but they're kinda like freaking out. I tried to put them in a bin and carry them out, but the water was so deep I had to like swim in order.
Через стихію на тиждень скасовано навчання у школах та університетах, зачинені розважальні парки, а НАСА та компанія SpaceX довелося відкласти запуски ракет. Шторм Ієн називають одним з найсильніших, що обрушилися на штати останнім часом. На жаль, глобальне потепління, кажуть учені, у майбутньому вплине і на сили стихії.
Frequency may not change much due to human-caused climate warming, but the intensity of the hurricanes that do occur.
Частота ураганів може не сильно змінитися через викликані людською діяльністю кліматичні зміни, але інтенсивність ураганів може зрости.
Рахувати збитки, завдані штормом Ієн Америці, поки зарано, та, вочевидь, сума буде чималою. Керівництво країни вже пообіцяло компенсації та всіляку допомогу жертвам стихії. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.